Вітаємо, друзі, дорослі й маленькі. Ви готові до нових пригод? Відкривайте для себе дивовижний світ радіо та телебачення в нашій дитячій академії. Давно мрієте стати зіркою кіно чи файним радіоведучим? Жадаєте показати свої таланти або просто цікаво провести час? Тепер маєте такий шанс. Ставайте частиною нашої команди, долучайтеся до участі в теле- та радіопрограмах. Новини Ш Г П, чарівний музичний світ, поетичні пригоди, історії від мами й тата. До зустрічі в Дитячій академії радіо і телебачення Ш Г П.